Мчу, біжу та поспішаю, вручити квіти я бажаю. Дуже швидко я примчав, левицю вдома не застав.
В животі мені бурчало, але мама десь зникала. З волоссям треба щось зробити. Треба маму попросити. Я до матінки зайшла, але маму не знайшла.
Довго маму ми чекали, та усі позасинали.
Вони можуть ще поспати. На службу час мені рушати. Всіх люблю, всіх обіймаю, їм записку залишаю.
Щоб з матусею зустрітись, треба всім нам провинитись. По дорозі швидко мчав, та порушником я став.
Стінку я розмалював, теж порушником ставав.
Uh-oh.
Ось по клумбі я промчала, та на маму потрапляла. В поліцію ми потрапляли, наші фото виробляли.
Цей букет тобі дарую.
Я так само сумував, їсти також я бажав. Більш не можу я чекати, бо бажаю коси мати.
З нами мама не лишалась, за грабіжником помчалась.
Стій, злодюжка!